Діти мені зателефонували і говорять: е, мам, папа нас хоче повезти на море на три дня, щоб відмітити там його день рождения. Це він їх заїхав, забрав. Вони мені нічого не говорили про те, що в них сталося вже Д Т П на ю пі джі. Вони їхали одразу, вони їхали на Kia Sorento. Е, на автомобілі мого колишнього чоловіка. Дуже мене обурюють е, тіктоки, які говорять, що була дружина. Е, мене там не було. Я, я хоч і колишня дружина, але мене там не було. Коли говорять, що мати дітей, мати дітей знаходиться з дітьми. Мене в автомобілі не було. Діти їхали з моїм колишнім чоловіком і його коханкою. Це для мене дуже важливо, тому що мої діти дивляться ці всі соцмережі, і їм це теж дуже неприємно. І коли моїм дітям бажають смерті, я не розумію, за що. Про те, що він був в такому стані, звісно, діти мені не сказали. Як вони мені відповіли, я їм сказала, чому, чому ви не сказали, що тато п'яний? Вони сказали, мам, ми йому так довіряли і ми не боялися з ним. Ну, розумієте, вони наскільки любили тата, навіть коли в нас були погані стосунки, я їм завжди говорила, він ваш тато, він для вас найкращий. Я їх не налаштовувала проти батька ніколи. Так, якісь образи там вилазили, але налаштовувати проти батька ні. Ну, останнє те, що я пам'ятаю, це був штраф за перевищення швидкості. Це ще коли ми жили разом. Ми їхали в Карпати і там нас зупинили за перевищення швидкості. Е, декілька разів так він сідав за кермо в такому стані. І були такі Д Т П, які просто обходились без поліції, тобто він сам десь там пошкодив машину і так, бувало це. Тут я, ну, брехати мені немає сенсу.
Показать грамоту.
Покажи. Ну, покажи.
Показать?
Что ты нахуй? Дай мне мой телефон.
Не надо со мною балакать отак от, таким тоном.
Так нахуй что, какая причина остановки, я спросил.
На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите? Вам сказано залишатися на місці.
Вас будуть застосовані заходи примусу. Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Ой, мені больно, що ти робиш?
Ви будете затримані. Настя! Сиди. Садись. Он тебе, блядь, бил лицо, Настя.